Сьогодні 17 грудня 2024 року, 6 година 27 хвилин, вівторок. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а хитрим, продажним, корумпованим дармоїдам і паразитам, які мене оточують, показують, хто хто, бо це дуже важливо. Бо незабаром час розставить все на свої місця, і кожен з простих людей зрозуміє, хто є хто. В нашому суспільстві, в наших родинах, в наших містах, селах і в нашій країні. 69.
Сумно, що із-за цих всіх дармоїдів, паразитів страждають мої діти, в яких із-за цих незаконно збудованих новобудов хитрожопі продажні корумповані держслужбовці за допомогою своїх корумпованих зв'язків і награбованих грошей вкрали соціальних служб, вкрали дитинство, вкрали віру в завтрашній день і вкрали спілкування з рідними батьками, тобто зі мною. Але незабаром все закінчиться. І кожна з цих тварей, яка отримувала якісь статки за свою неправомірну діяльність, отримують те, на що заслуговують. І не допоможуть їм ні мери, ні президенти, ні суди, ні судді, ні адвокати, ні юристи продажні, ні прокурори, ні всі ті, які хочуть залишитися на своїх корумпованих місцях і продовжувати брехати і красти в простого народу.